Монолог Герасима Калитки за п'єсою Івана Карпенка-Карого "Сто тисяч". Адаптовано Алісою Царенко. Ой, що то за щастя мати сто тисяч! Куплю землю, лани широкі, степи без краю. Ой, як тоді розгорнеться душа моя! І буде в мене й поле, і буде худоба, і я сам собі пан, хазяїн, господар. А тоді ей, найму людей, поставлю комори. Буду зерно возити на ярмарок. Люди дивитимуться та казатимуть: он Калитка їде, от чоловік, от господар. Еге ж, я не якийсь там бідолаха, я вже пан Калитка, шанований чоловік. А як буде сто тисяч, що й маєток куплю. А там, гляди, у дворян подамся. Бо якби хто знав, звідки ті гроші. Та це ж байдуже, головне, щоб у руках шелестіли. А що як обдурять? Що, як ті сто тисяч фальшиві? Нє, не може бути. Я ж бачив, бачив ті купюри. От такі грубі. Та й казали, що справжні. А серце чомусь тьохкає. Еге ж, Калитко, не буває добра задарма. Пропав я, пропав, і грошей немає, і честі немає. Хотів з себе пана зробити, а став посміховиськом. Ох, ті гроші, через них і людина, і совість, і серце гинуть. Краще б я ниву свою орав, пісню співав і спав би спокійно вночі. Отак воно, люди добрі, не гроші, совість головна.